Буде нелегко. Нова прем'єрка Великої Британії Ліз Трасс у першій промові до нації оголосила штормове попередження. Так вона назвала енергетичну кризу, спричинену Росією, з якою британцям доведеться боротися. Але пообіцяла, що жоден шторм її країну не зламає. Про те, як полишив Даунінг-стріт добре відомий українцям Борис Джонсон, де новообрану очільницю британського уряду приймала королева і яким став новий уряд Великої Британії, розповість кореспондентка ТСН Яна Слісарчук.
Бориса Джонсона з Даунінг-стріт проводжають гучними оплесками і теплими посмішками. Він завжди був одним з найгучніших адвокатів Брекзиту, розлучення Британії з Євросоюзом. Але тепер, навіть прощаючись із британцями, він не забуває про війну в Європі.
Ми маємо і будемо мати економічну силу, аби підтримати людей в цій енергетичній кризі, спричиненій зловіщою війною Путіна. І якщо Путін думає, що він переможе за допомогою шантажу чи погроз британцям, він абсолютно божевільний.
Одразу з прем'єрської резиденції Джонсон рушив до аеропорту, звідки вилетів до Шотландії. Там, у палаці Балморал, він офіційно склав повноваження на аудієнції з її величністю. Уперше в історії британський прем'єр робить це не в Лондоні, не у Вестмінстерському палаці. Це пов'язано зі здоров'ям Єлізавети II. Затвердивши відставку Бориса Джонсона, 96-річна королева приймає його наступницю Ліз Трасс, яка до цього обіймала посаду голови Міністерства закордонних справ. Відтепер третя в британській історії жінка, яка очолила уряд. Перед тим, як приступити до справ з порогу Даунінг-стріт, вона звертається до британців.
We now face severe
Ми зіткнулися з величезними світовими буревіями, які спричинила жахлива російська війна в Україні.
Але яким би не був шторм, заявила Трасс, яку Лондон зустрів проливним дощем, британці сильніші за нього. Вже цього тижня вона пообіцяла перші кроки в реформах, що мають підтримати людей, яким немає чим платити за комунальні послуги, бо ті захмарно здорожчали внаслідок енергетичної кризи. З самою кризою Трасс обіцяє розібратися, нагадуючи, що вона не настала сама по собі, це робота Кремля. Російські пропагандисти не знаходять кращої теми для розмов на вечірньому ток-шоу, ніж сукня британської прем'єрки.
Новый премьер-министр Лиз Трасс. Я обратил внимание то, что на Даунинг-стрит 10, это знаковый момент, она прибыла в платье фиолетового цвета. Между прочим, как описывают психологи женщин, которые предпочитают фиолетовый цвет в своей одежде. Вот процитирую буквально.
Это женщины, которые стремятся всегда и во всем привлечь внимание к своей персоне.
Цього ж дня варто Ліз Трасс познайомитися з резиденцією, в якій вони тепер мешкатимуть із чоловіком, фінансистом Х'ю О'Лірі. Вона оголошує склад свого кабінету. Зміну прем'єра в новому уряді Великої Британії пережив міністр оборони Бен Уоллес. Наступником Ліз Трасс на посаді голови британського МЗСу став Джеймс Клеверлі, колишній чиновник цього ж міністерства, який після цього недовго обіймав посаду міністра освіти. Жодного члена команди її суперника Ріші Сунака в новому кабміні не буде. Що залишилося справді незмінним на Даунінг-стріт, це полювання репортерів на кота. Ларі, якого запросили сюди жити з притулку ще 10 років тому, все ще користується шаленою популярністю у британців, зустрічаючи і проводжаючи прем'єрів одного за одним. Яна Слісарчук, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.